Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Дивіться, такий. Так можуть бути і будуватись плани, а можуть просто обговорюватись якісь фантазії. Коли, знаєте, у спілкуванні з кимсь, з ким вам взагалі-то приємно спілкуватися, людина може бути старшою за вас віком, людина, яку поважаєте, яку цінуєте, дослухаєтесь до якої, може, це ви для когось така людина, людина з вашої родини. Знаєте як? Тут може обговорюватись якась певна ситуація, в якій ви, як знаєте, в розмові, ну, як ви шукаєте, як би воно було зручніше зробити, який обрати, ну, там, будь-що. Щось, це більш як про домовляння з кимсь. Коли ви, спілкуючись, ну, як будуєте плани на майбутнє, ну, не, не дуже недалеке таке майбутнє, ну, на, наприклад, на найближчі дні, може, на ці вихідні. От на протязі цих трьох днів щось вам треба буде зробити, але зробити не наодинці, а як разом зробити. Така ситуація. Це, знаєте, як для вас це буде як найважливіша справа, бо вона не тільки вам, а й людині важлива, і просто треба зробити, і, скажімо, далі вже можна там рухатись в будь-який бік, робити вже що хочете, але от після цього от щось таке важливе, щось, коли дотримується традицій, коли щось непорушне треба робити. От як, знаєте, так воно треба, так роблять, робили батьки, роблять, ну, скажімо, це, ну, певні канони, їх не можна порушити. Далі дивимось. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись, давайте побачимо.
Тут, як, знаєте, свої якісь, свою межу людина оберігає, чи це ви, чи та людина, з якою спілкуєтесь. Трошки маніпулятивно, але ж не без, не без цього. І на бажаннях. Людина грає на бажаннях. Ну, знає, чого ви хочете, знає вас, знаєте, навіть трошки краще, ніж ви самі себе знаєте. Людина, яка може від вас в певному сенсі потребувати жертв, а якщо трошки інакше подивитись, то це і ви можете самі по собі жертовність таку відробляти разом поряд з людиною, разом з людиною. Ну, така якась ситуація, коли е, дуже звертають увагу карти на певні маніпуляції, які відбуваються з цією людиною. Ну, от. Для когось це, знаєте, навіть зверніть увагу, бо людині дуже хочеться бути, ну, от, інакшою для вас, чи інакшим, відрізнятись від усіх інших, не бути таким, як ви звикли сприймати людей. Щось, знаєте, от це теж, це як маніпуляція, і це в певному сенсі гра, але ж і заради того, щоб вас зачепити, щоб ви просто, от, знаєте, як більше думали про людину, більше якось згадували, більше аналізували стосунки і якісь вчинки людини. Ну, така якась цікава іграшка. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Взагалі-то непогано, але не швидко. Тут більше про зростання а, якихось ваших, ну, де ви, що ви там працюєте, може ви якесь нове направлення взяли собі до роботи, може ви взагалі десь в чомусь, ну, щось нове для себе вивчаєте, пробуєте собі там, ну, щось там, певні рухи. Але це, знаєте, зростання показане, але е, от ми дивимось на один день, а тут трошки більше за строком. Тут е, ситуація, яка більше осінь і початок зими. Отакі тут більш карти.
Коли ви, ну як те, що ви зараз робите, воно тоді вам вже буде давати врожаї. І не забувайте, бо конкуренти у вас є в вашій справі, тож будьте конкурентоспроможні. Тоді, ну, взагалі тут не показано поганих карт, ні. Але ж все одно, от тримайте руку на пульсі. Будьте людиною, яка пам'ятає про те, що є конкуренти і треба, ну, вміти чи обійти конкурентів, чи просто, от знаєте, навіть якщо не швидше них рухатись, то хоча б на рівні, щоб ви теж були помітні. Далі дивимось, що вам треба прийняти в своє життя, і теж треба до цього готуватись. Ну, тут якась брехня, але дивіться, жінка з сім'ї. Ну, так, брехня, хитрощі, будь-як воно там для вас може бути. Ситуація, яка, дивіться, як воно може бути. Не обов'язково, що людина планує е, в чимсь вам збрехати, десь вас там ошукати. Людина може не, не так, як треба, зрозуміти певну інформацію і видавати їй, вам її як, ну, істина. Ну, я тобі кажу, бо це ж, ну, я ж, я ж не помилилась, але ж е, карта брехні лягає першою, то зверніть увагу, десь людина просто щось могла, ну, чи переплутати, чи взагалі, от знаєте, як сприйняття людини, от її спроможність сприйняти певну ситуацію, інформацію, там будь-що. Ну, от воно таке. На цей день воно було таким. Людина дійсно щось приймає за правду, але воно буде змінюватись, воно буде вточнюватись. І, ну, просто, ну, знаєте, як дайте людині можливість на помилку. Від чого варто б відмовитись? До цього теж треба готуватись. Угу. Так, дивіться, рух вам показаний скрізь. Рух матеріальних е, енергій, е, рух, який взагалі-то це щось як по колу. Воно не буде, знаєте, от Це щось, що як в вашій родині, в вашому спілкуванні, там тісне, тісне коло спілкування, воно щось таке саме вже було не один раз. І це ситуація, коли, знаєте, вам дуже хочеться відсторонитись від цього всього, але ж треба робити, треба робити. Тут якась циклічність є. От день, коли ви можете робити одні й ті самі, ну, вчинки. От, наприклад, вчора ви теж так, так само день провели. Той тиждень у вас був таким самим. Трошки відмовтесь від ем, аж занадто звичних якихось ем, вчинків. Трошки собі додайте якоїсь новизни. Ну, там, щоб просто емоції свої перезавантажити, щоб просто дати собі можливість якихось змін. Знаєте, коли, наприклад, звикли на роботу ходити одним і тим самим шляхом, трошки змініть його, трошки, ну, наприклад, якщо ви проходите через, ну, скажімо, через парк, обійдіть його трошки, трошки змініть, ну, зовсім трошки, але змініть свій шлях. Наприклад, ну, якщо ви там звикли там брати собі на обід, там щось, наприклад, бутерброд, так, і п'єте його з кавою. Візьміть в цей день не бутерброд, а там, наприклад, ну, я не знаю, там сирок якийсь, там, щось, щось інше. От просто вам потрібні зміни. Отут, знаєте, карти аж кричать про це. Бо це дійсно перезавантажить ваші енергії, вашу внутрішню енергію. Вам трошки легше буде далі просуватись. Так, і давайте, чого вам не оминути. Побачимо. Тут якась сумна ситуація. І дивіться, дівчата, хлопці, ми ж дивимось загальний розклад. Для кого як буде? Для когось це ситуація, коли буде образа на людину. Мені показана імператриця, це може бути для когось з вас людина з вашої родини, це мама, там, бабуся, може бути і сестрою, але старша за вас людина. Для когось це е, ситуація пов'язана з країною, бо імператрицею нам показують зазвичай нашу Україну. Але ситуація, знаєте, змін, змін, коли з сумом відходить людина, ну, от, з, з, з звичних своїх там, ну, наприклад, для когось це зміна помешкання, коли треба від'їхати, ну, бо, бо зараз так треба. А для когось дійсно, ну, трошки навіть сумніша ситуація, коли сумувати будете за людиною, яка е, ну, просто закінчує своє життя. Або е, в цей день е, ви як е, згадувати будете людину, яка пішла з життя, але ж, е, ну, от як, наприклад, це ну, річниця, може, день народження був у цієї людини в цей день, ну, от згадування. Тож ви різні, у вас різні життєві ситуації, і для кожного з вас трошки воно буде по-різному, але головне тут, от знаєте, як емоційне сприйняття ситуації, коли емоції не про радість, а про те, що, ну, от якщо людина вже померла, то е, будете згадувати, що людині зараз вже легше, бо помирала там, наприклад, ну, от щось там по хворобі було, але зараз вже людині це все, ну, як її вже не стосується. Там, якщо ви від'їздити треба, то теж вам сумно буде кидати своє там помешкання, взагалі місцину. Ну, от воно таке, воно тут не показана радість, але ж цього не оминути. Це показано як, ну, для когось, я не буду малювати швидкий строк, але ж до півроку воно може бути, може бути і трошки для когось може бути, якщо від'їздити, якщо ви змінюєте локацію. Тож будьте готові і беріть з собою те, що вам треба, дійсно треба. Так, і це, ну, зараз.
Це та інформація, яка не зненацька буде, а вона вже, вже ви її розглядаєте, вже ви знаєте про це, вже готуєтесь до цього. Це не так, що там все добре і тут вам сповістили, що давай збирайся і швидко їдь. Ні, ви знаєте, ви, ну, тобто розумієте для себе, що це для тих ем, мешканців, які дуже-дуже близько до лінії фронту, і там, де вам, ну, вже говорять про таке, що краще поки що від'їздіть. Так, далі дивимось пораду від вищих сил для вас. Угу. А тут продовження, тут просто продовження. Тут показана ситуація, коли, коли ну, треба відстоювати своє, коли е, ситуація, яка от вона зараз як десь посередині, і е, треба швидко реагувати на цю ситуацію, і треба зробити таким чином, щоб, ну, якщо хочете когось прогнати, то треба вже діяти, не треба затягувати. І ситуація, яка, знов ж таки кажуть мені, що це не зненацька, це, це ситуація, до якої готують і до якої а, закликають, щоб, знаєте, людина, ну, не відкидала від себе е, те, що дійсно важливе, щоб людина звертала увагу на своє внутрішнє, щоб людина дослухалась до себе, до своїх потреб і свої потреби, ну, зберігала, щоб відстоювала. Ну, про таке більш. Будьте уважні в цей день, будьте людиною, яка, знаєте, не відмахується, та пусте, я взагалі на це не звертаю увагу. А взагалі будьте людиною, яка себе дуже-дуже захищає. Отаке. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім дякую за проведений з вами час і бажаю вам всім міцного захисту, міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Будьте дуже-дуже уважні до себе і до своїх рідних, близьких. Хай все буде добре, хай все буде тихо і мирно. І побачимось. Всім пока.